Вітаю вас на сеансі керованого дихання за методикою Віма Хофа. Це дихання допомагає заспокоїти нервову систему, наситити своє тіло киснем, відновитися та розслабитися. Налаштовуємося на те, щоб саме ця практика мала для нас найбільш позитивний ефект. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Робимо глибокий вдих в живіт, потім у груди і видих. Вдих і видих. Дихаємо глибоко, насичуємося повітрям. Знову вдих, видих, вдих і видих. Продовжуємо дихання, не зупиняємося. Знову вдих і видих. Різкий вдих і видих. Ще дихаємо. І ще вдих і видих. І вдих, і видих. І знову глибокий вдих, видих і затримуємо дихання на цілу хвилину. Тримаємо, ще трошки тримаємо. Ви молодці, відчувайте, як напружується тіло. Ще трошечки. І ще тримаємо. Можливо, уже пульсують скроні, але тим не менше ми тримаємо. Ще зовсім трошечки. Відчуваємо своє тіло, відчуваємо своє серцебиття. І глибоко вдихаємо і затримуємо на 30 секунд. Тримаємо.
Ще трошки. І ще трошечки. І зараз робимо вдих і видих. І дихаємо знову, нормалізовуємо дихання і переходимо до наступного рівня. Отже, готові. Продовжуємо. Наступний рівень. Отже, зосереджуємося і знову різкий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Набираємо повний живіт повітря, переводимо його в груди і випускаємо. Не припиняємо і не змінюємо ритм. Ще вдих і видих. Вдих і видих. Дихаємо рівномірно, різко вдихаємо і плавно видихаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Концентруємося на своєму диханні і на моєму голосі. Ще вдих і видих. Вдих і видих. Відчуваємо своє тіло, продовжуємо дихати, продовжуємо наповнюватися. І зараз різкий вдих, видих і затамували подих на 1,5 хвилини. Відчувайте, як б'ється ваше серце, як пульсують, можливо, скроні, як відгукується ваше тіло, ваша голова, які думки зараз у вашій голові проносяться. Про що ви думаєте, тримаючи подих? І ще тримаємо, і тримаємо, і тримаємо.
Кожна секунда, яка минає, наближує вас до нового подиху. Тримаємо. Ще трошки. Вже майже завершили. Ще одна мить. І вдих. І затримали на 15 секунд. Так, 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 так. І видих. І нормалізовуємо дихання. Повертаємо його у норму. Знову насичуємо тіло киснем і готуємося до третього підходу. Готові? Починаємо дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Наповнюємо живіт, груди і видихаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Дихаємо рівномірно і інтенсивно. Вдих і видих. Ми очищуємо свій організм від усього негативного, що у ньому є. Ми допомагаємо відновитися кожній клітині нашого організму. Ми уводимо в кожну клітиночку нашого організму життя, здоров'я, силу, повітря. Ми наповнюємося ним через вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще трошки. Вдих і видих. Зупиняємо дихання і залишаємося у спокої.
Відчуваємо, як наше тіло озивається до нас, як пульсує кров, як б'ється серце, як рояться наші думки. Про що вони? Що вони хочуть нам сьогодні розповісти? Про кого? Можливо, це подяка за день, що минув. Можливо, це плани на майбутній день. Можливо, це історія про те, як ви вдячні собі за піклування про своє тіло, про своє здоров'я. І зараз ми відчуваємо, як кожна клітиночка, кожен м'яз, кожен орган нашого тіла наповнений та задоволений. Спокій, тепло, яке огортає тіло, тепло, яке заспокоює наші думки. Тепло йде зсередини нас, воно дає життя, воно огортає нас, ніби теплим одіялом, наповнює нас, розслабляє нас. Ми хочемо відпочити, ми хочемо відновитися, ми хочемо доторкнутися до спокою всередині, зародити його у своїй голові і перенести до тіла, до рук, ніг, живота, голови. Ми розслабляємо його і робимо глибокий вдих і затримуємо дихання на 15 секунд. Тримаємо. І нові відчуття зараз. Але ми все ще тримаємо. Ще трошки. І видих. І нормалізовуємо своє дихання. Прислухаємося до відчуттів, заспокоюємося і відпочиваємо.